Завершилась в мене нарада з керівниками фракцій, з народними депутатами. З огляду на те, що насправді питання потребують дуже ретельного вивчення і прийняття рішень, я маю на увазі корупційні заяви щодо корупційних діянь і тарифної політики, маємо серйозно підійти до цієї справи, а не просто там створити щось невідомо для чого. Тому прийнято рішення, оскільки є багато постанов про Т С К, прийнято рішення відповідно до попереднього мого доручення завтра о п'ятнадцятій годині тут, в приміщенні парламенту, відбудеться засідання декількох комітетів профільних, які повністю розглянуть всі питання. Запрошені вже попередньо навіть фігуранти, я би так сказав, які можуть, можуть дати пояснення. За результатами цього засідання будуть внесені пропозиції українському парламенту визначитись щодо створення Т С К, щодо інших, можливо, дій, щодо визначення технічного завдання для Т С К, щодо термінів розгляду, щодо питань дослідження і всього іншого. Тоді це буде професійно, це буде чесно по відношенню до людей і саме головне, буде результат, а не просто процес заради процесу. Тому я прошу, шановні колеги, які сьогодні біля трибуни, вашого розуміння в цьому питанні, прошу підключитись до цієї роботи і забезпечити публічність і гласність роботи цих комітетів. Наголошую на тому, що з коруп-, з антикорупції буде проведено засідання двох комітетів під керівництвом Єгора Соболєва, «Самопоміч», і Андрія Анатолійовича Кожем'якіна, «Батьківщина». Що стосується тарифної політики, комітету, який очолює представник Радикальної партії Олега Ляшка Сергій Скуратовський. Будь ласка, запросіть туди представників фракцій і інших комітетів, якщо потрібно, і зробимо якісну дискусію. Більше того, доручаю апарату забезпечити пряму трансляцію для публічності і гласності цього питання. І тоді ми будемо абсолютно якісно працювати і будемо, ну, не просто, як я запитав в кабінеті, друзі, скажіть, вам потрібні шашечки чи нам потрібно з вами їхати? Нам потрібно всім їхати, ми маємо прийти до результату. Тому дякую за розуміння. А в четвер ми заслухаємо рішення Т С К і визначимо щодо прийняття рішень відповідно до комітетів.